За 2 дні розпочнуться різдвяно-новорічні свята, але в нас вони затьмарені війною та трагічними подіями. Тож для багатьох родин питання, чи варто святкувати в умовах війни, коли в країні гинуть люди, залишається актуальним. Та коли йдеться про дітей, то тут, на думку психологів, відповідь очевидна.
В даний момент відчуття свята та новорічного дива нашим дітям вкрай необхідно, і, напевне, більше, ніж будь-коли раніше. І саме традиційні приготування до новорічних і різдвяних свят будуть для дітей тим ресурсом, які дозволять їм далі жити і будувати своє майбутнє.
Разом з тим, буває і так, що бажання відзначати свято зовсім немає.
Буває і так, що відзначати свята не всі хочуть. І я хочу сказати, що це теж нормально. Отже, чи варто змушувати себе святкувати свята? Ні, не варто. Хоча варто прислухатися до своїх емоцій, до своїх переживань і діяти так, як цього потребує саме ваш організм.
Але повертаючись до сказаного вище, повторимось, що провідні фахівці в галузі психології говорять про те, що навіть в умовах війни для дітей, а це сама вразлива категорія, варто влаштовувати маленькі свята. Освітяни дослухаються до таких порад і в кожному закладі заздалегідь готуються зустрічати Святого Миколая. Цьогоріч свято вперше відзначатиметься 6 грудня разом із Днем Збройних сил України. Відтак підхід до святкувань особливий, кажуть у гімназії номер 1.
Зимово-новорічний різдвяний цикл – це не просто святкування, а це, відповідно, ті традиції, які є духом такого українського суспільства, дотримання нашої ідентичності. Це фактично те, за що ми боремось. І ми підійшли до організації заходів цього року по-особливому. Оскільки 6 грудня за новим календарем ми святкуємо і День Святого Миколая, і День Збройних сил України. Не випадково ми із органом батьківського самоврядування в тісній співпраці Лігою батьків готуємо сувеніри та різноманітні подарунки, які Святий Миколай передасть на передову. Благодійна акція «Тепла хвиля», вона передбачає саме передати частинку ось цього дитячого тепла, посмішки, емоцію, які, ми впевнені, будуть оберігати кожного захисника на передовій.
А ще, додає Ірина Богданівна, у школі готуються благодійна акція «Тепла хвиля» у співпраці із Лігою батьків, майстер-класи, квести, арт-майстерні та різдвяний кінотеатр. І це лише як приклад, бо у кожному закладі громади напрацьовані свої традиції, які гуртують дітей, дорослих, дарують тепло та відчуття свята. Солідарні із освітянами і працівники культури, які готові запропонувати дітям цікаві святкові заходи, приміром як міський палац культури.
Психологи наголошують, що особливо це важливо для наших діточок, адже сьогодні вони потребують вдвічі більшої нашої уваги та турботи. Тому навіть в умовах війни ми повинні влаштовувати невеличкі свята та святкування.
А отже, запрошуємо усіх діточок в резиденцію Святого Миколая. Тож, шановні славутчани, юні, маленькі, ми чекаємо вас в резиденції Святого Миколая. Давайте трішечки познайомимось, що ж вас тут очікує. Знайомтеся, ось і наш Святий Миколай, який вже в нашому місті, а поруч з ним його помічник, добрий гномик Тосик. А ще, дорогі славутчани, в нас для вас сюрприз. Адже разом з Миколаєм прилетіла його добра юна подружка, папужка Джавелінка. Привіт!
Любі діти, щиро вітаємо вас усіх з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Нагадуємо усім вам, що у нашій резиденції існує казкова пошта Святого Миколая. Тосику, принеси мені листи, які вже встигли написати слухняні діти Славутчини. Листи уже в дорозі, вони приходять до нас, ми їх читаємо і очікуємо на вас, мої хороші. Отож завітайте до нас, і ми на вас чекаємо.
Чекаємо на вас!
Що ж до міської новорічної ялинки, сподіваємось, ви бачили, що вона уже прикрашена, як і минулого року, це жива ялинка, що росте поблизу сцени на центральному майдані. Іграшки використали зі старих запасів, в тому числі і ті, що минулоріч багато славутчан виготовили власноруч.
Он збереглися дитячі, он всі повивозили, чіпляємо тогорічні.
Альон, 26 було.